Яка ситуація оперативна у вас там?
Ну, ситуація у нас простою ніколи не може бути, тому що це Донецьк, це Бахмут. І тут ситуація завжди складна, бо це принципові міста і принциповий напрямок для ворога. Ворог веде, ну, так як він вміє, а більше він нічого не вміє, масовані атаки артилерійські, але успіху, як зазвичай, немає. Як я вже казав в інших моїх включеннях наших з вами, що ворог веде свою традиційну, невмілу військову дію, яка заключається в тому, що вони кидають на нас все, що у них є. Ну і, звісно, вони бояться до нас виходити особисто, тобто ніяких атак рукопашних, ніяких атак з танками і так далі ми зараз не спостерігаємо.
Яка ситуація в прифронтових містах Донеччини? Продовжують обстрілювати їх? Яка інтенсивність зараз?
Ой, дуже прикро, що красивенні міста, такі як Константинівка, Бахмут, інші, Слов'янськ, Краматорськ, дуже красивенні міста. Я дійсно полюбив Донеччину за цей час. Зараз вони дуже інтенсивно обстрілюються і влучання, ну, не то, що не в військову інфраструктуру, а навмисно влучання в мирну інфраструктуру, тобто в ринки, в житлові будинки. Ну, взагалі, ну це ні в які рамки не вписується. Це дуже прикро, що російські орки, не можу їх солдатами назвати, б'ють зараз по мирному населенню. Страждають лікарні, страждають ринки, склади і так далі. Все, що відноситься до того, щоб Україна і українці жили на цій території мирно. Мирного нічого вже не залишилося. Школи страждають, поліклініки, лікарні, все розбомблено. І це дуже прикро, бо, ще раз скажу, ці місця дуже красиві, і Донеччина взагалом дуже красива.
Ярославе, повідомляє наш Генштаб про те, що українські підрозділи напередодні, тобто вчора, збили 4 літаки російські. Ну, це за один день достатньо серйозний доробок. Су-25, 1, 2, Су-30 та 1 Су-34 і 5 безпілотних апаратів і цілу крилату ракету. От, і повідомляється, що за вчора теж підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Петропавлівка, Виїмка, Бахмутське, Зайцеве, Опитне, Одрадівка, Невельське і Новомихайлівка. От про літаки, можливо, ви щось там і на вашому напрямку збили.
<laughs> Ну, <laughs> Ми не такі потужні, щоб збивати літаки, але літаки, я вам скажу, дуже дошкуляють, і в тому числі і піхоти, тому що літаки, залітаючи на нашу територію, вони скидують свої ракети, і вони потім летять по містам і по нашим позиціям.
<laughs>
Особисто я ще в Рубіжному, ну, коли ми там з нашим батальйоном «Свобода» тримали оборону, пережив там приблизно 6 пострілів з літака реактивними ракетами. І, ну, повірте, ну, це було досить неприємно. Всі вижили, всі живі, але літак після такої ракети заставляє величезну таку прірву, майже мікробасейн. От, тому, якщо збиваються літаки, то нам менше клопоту, ми можемо далі робити нашу роботу. Дуже велика подяка Збройним силам України, які, ну, навчилися збивати літаки. Це всі факти, які приближують нашу перемогу. Тому величезна подяка і привіт від Національної гвардії України, яка разом з ЗСУ боронить наші землі.
Пане Ярославе, як у вас зараз із забезпеченням, технічним оснащенням?
Ну, так як ми є піхота практично на бронетранспортерах, то у нас те, що нам повинно у нас бути, у нас є. Єдине, я вже казав в ефірах, що якщо б продавалось би щось крупнокаліберне в воєнторгах, ми б залюбки скинулися хлопцями і купили. Ну, наприклад, нам би мінометів побільше, от, і до них боєкомплекту. А так, в принципі, дивлячись на свій підрозділ, можу сказати, що ми до зими готові. Але плани у нас закінчити всю цю війну ще до війни. Ну, я розумію, що це більше, ну, не гумор, а мій оптимізм. Але хотілося б, щоб ця війна не продовжувалася так довго, як її планують західні аналітики. Ще рік, два, три і так далі. Але якщо буде вже така ситуація, то до зими ми готові. І теплий одяг, і спальники, і все інше. А тим паче, якщо зважати на те, що у нас є досвід з 2014 року, я думаю, цю зиму ми гідно переживемо, і все у нас буде для того, щоб чавити ворога.
Ярослав, а що в Донецьку окупованому відбувається? Я читаю і їхні ресурси, і наші. Повідомляю, що напередодні вчора він потрапив під потужний обстріл, прильоти на вулиці Щорса повідомляють, також проспект Ватутіна, вулиця Роза Люксембург. Як ніби в інший всесвіт навіть по назвах. Да? Люксембург, Ватутін, Щорс. Є пора. Ну, Щорс, між іншим, в Києві досі стоїть. Це привіт Віталію Кличку і міській владі київській. Є поранені, повідомляють, в Донецьку. Приліт ріг Роза Люксембург і Ватутіна. І також кажуть, що є і загиблі.
Зокрема, постраждав мирний мешканець в районі проспекту Богдана Хмельницького і загинула жінка 58-го року народження в Куйбишевському районі, чи Куйбишевський район в Донецьку. На Щорса поранено двох чоловіків. Що там на окупованій території відбувається? Що вам відомо?
Ну, ми ж бачите, окрім Київського району, у них ще ж і Куйбишевський район, і Щорса і так далі. Ну, от поки, розумієте, щастя не може бути з твоєю теперішньою дівчиною, коли в тебе стоїть портрет колишньої, коли ти її листи пишеш і так далі. Треба відмовлятися від цих всіх топонімів, від цих всіх назв, тому що вони нікуди не ведуть, вони тільки об'єднують нас з тією нацією, яка зараз нас вбиває, а у нас нічого спільного з ними бути не може. Тому Донецьк, який не звільнився від назв Щорса, Леніна, Сталіна, комуністичної партії, Октябрят і так далі, от зараз і приймає руський мір у всій красі, який він є. Що стосується пострілів,
Є ще там, Ярославе, Ворошилівський район є. Пам'ятаєте, був такий Володимир Ворошилов, «Що, где, когда» програма.
а я все пам'ятаю, я навіть пам'ятаю, яке місто називалося Ворошилово.
Я так розумію, це його район, Ворошилівський.
Ворошиловградом, перепрошую. Звісно, я пам'ятаю, бо я 75-го року народження. Ну, прикро і огидно, розумієте, і за Київ противно, що у нас до сих пір, ну я в цьому парку гуляв Пушкіна, ну Пушкіна треба зносити, бо це світоч, це їхній дороговказ руського міра, я маю на увазі.
Я також.
<coughs> Так само, як Щорс, що він робить на вулицях Києва, я не розумію. Ну, а принаймні про обстріли, ну, звісно, ще з 14-го року, коли я чергував над Донецьким аеропортом, над злітною смугою, я бачив вікна мирного, ну, відносно мирного, звісно, Донецьку. І звісно, що українські воїни ніколи не стріляють в той бік, бо розуміють, що в тих домах є українці. То, що у них зараз відбувається, ну, я думаю, вони нагнітають обстановку, нагнітають ситуацію, щоб казати, що українців б'ють, що це внутрішній конфлікт, що це українські війська обстрілюють Донецьк. Звісно, це несенітниця, ну, цього не може бути апріорі, я ніколи такого не зустрічав, але ж ці дні ми присвячуємо, знаєте, от я переключусь трошки, День гумора, да, 1 квітня, ми його не відмічали, тому що у нас війна, ну, от уже у мене і в моїх побратимів 2 дні це День гумору, коли ми дивимося, як мобілізована друга армія третього світу <laughs> Ми вже вбили професіоналів, тепер до нас ідуть любителі. <coughs> Але любителі не військової справи, а любителі випить, побитися і так далі. Ну, ви ж бачите, як зараз відбувається мобілізація. Це просто хлопці вже не сміються, а, перепрошую за таке нелітературне слово, ржуть з цієї армії, яка йде нас тут з нами боротися. Уже були кадирівці, вже були вагнеровці, вже були мобіки, і тепер уже після карних злочинців вже пішло до нас дно, абсолютно дніще. От, <laughs> набухані, не бажаючи воювати, не розуміючи, чому треба це робити, мобілізовані со всіх весей Росії. Оце смішно, оце день гумору, навіть два. <coughs> Перепрошую, я думаю, тиждень буде оцих відеороликів, як вони там п'яні, тримаючи один одного, називаючи себе стадом, пруть на Україну. Ну, буде так, як було під час Другої світової, коли Совєтський Союз трупами завалював будь-яку позицію кулеметну вермахту. Будемо їх крошити, а вони не виграють, ну, я вже казав, тому що під час Другої світової радянська армія, мені здається, а зараз це є фактом уже підтвердженим, виграла за рахунок того, що в армії були українці, які справно вміють воювати і знають, що вони роблять.
Ярославе, тим не менш, в Донецьку там триває цей референдум, до якого там 27-го, здається, він триватиме, так званий, так, щодо так званого приєднання. І на 30 вересня вже попередньо заплановані, я так розумію, засідання Державної думи, там звернення президента Росії з проханням приєднати. Я думаю, буде голосування і далі території, ну, як вони собі розуміють, в повному територіальному складі і Донецька, і Луганська, і Херсонська, і Запорізька області, вони їх формально до складу Росії приймуть на цих урочистостях, так званих 30 числа. І далі от Сергій Лавров вже прокоментував те, чи поширюватиметься військова доктрина Росії на оці новоприєднані, як вони кажуть, території. Сказав він наступне. Уся територія Російської Федерації, яка закріплена і додатково може бути закріплена в Конституції, безумовно перебуває під повним захистом держави. Це абсолютно природньо. Усі закони, доктрини, концепції, стратегії РФ поширюються на всю її територію. Ну і маються на увазі, теж в доктрині написано, що посягання на територію там Російської Федерації може у відповіді нести використання ядерної зброї. Що ви думаєте, що кажуть на фронті, на лінії фронту от з приводу імовірності застосування ядерної зброї навіть от на Донеччині, на українській, на Луганщині, на Херсонщині, на Запоріжжі? Прошу.
Ну, ситуація складна. Ми багато чого вже пережили, і як підрозділи, як нація, як народ. Тобто, мало чого ми в своєму житті не бачили. Ну, не хочеться думати про ядерні бомби і як їх пережити. Уже мінометні обстріли, танкові, ми вже переживали. Ядерного нам ще не вистачало. Але, ну, дивіться, яка у нас ситуація? А що нам робити? Ну, не тікати ж з цієї країни, не закінчувати ж війну, не здаватися. Ми далі будемо робити те, що повинно буде виконано нами. Тобто, те, що ми повинні робити, те ми і будемо робити. Якщо буде ядерний взрив, якщо буде ядерна тактична зброя застосована, ну, так воно і буде. <clears throat> Тому тут гадати, розумієте, можна, буде чи не буде, але ж аналізувати можна людей, в яких є розум, в яких є ототожні тобі поняття і так далі. А якщо їх немає, якщо ти маєш справу з неадекватною людиною чи з неадекватною нацією, і з неадекватними керманичами цієї нації, навіть не нації, а племені, от, натовпу, то зрозуміти, що у них в голові і що вони будуть далі робити, ну, я вважаю, це марна витрата часу. Тому побачимо, що буде. Ну, як можна підготуватися до ядерного взриву? Та ніяк.
Ярославе, дякуємо вам.
Ми, по-перше, да, не знаємо, куди він відбудеться, як воно відбудеться, якої потужності і так далі. Ну, якщо дивитися на останнє застосування ядерної зброї в Японії, то Японія вижила, Японія процвітаюча країна, якою можна пишатися.
Ну, принаймні,
Я думаю, у нас такого не буде, я про ядерний зрив, але ж те, що Україна буде процвітаючою країною, якою можна пишатися, це вже зараз зрозуміло.